Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії Bosch, модель S п'ятдесят нуль сорок. Акумулятор на дванадцять вольт, ємністю шістдесят одна ампер година з пусковим струмом шістсот ампер. Акумулятор виготовляється в Чехії, В даному випадку у нас європеєць. Клеми у нас йдуть на рівні з верхньою кришкою. Є ще тип корпусу азіат. Полярність права у нас, тобто плюс з правої сторони. Як визначається полярність? Потрібно розвернути кле-, акумулятор клемами ближче до себе, і з якої сторони плюс, така буде і полярність. Давайте заміряємо розміри його. Довжина двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять міліметрів і висота також сто сімдесят п'ять міліметрів. При купівлі на акумулятор обов'язково розповсюджується гарантія. Також на постійній основі у нас в магазині проходить акція, за допомогою якої ви зможете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.